А буде ще, ну давайте так, розширювати вони будуть в цьому плані? Сильно не розширяться, таке мені радує, але розширення йде, ну не сильно. Є і ще буде багато, тому що домовленості за спиною вони тут проходять, їх багато. Наші борються, але ну, це воно розсіяно скрізь по всій території України. І є в різних локаціях, геть зовсім по колу, по цілій країні вони розсипані. І на всіх не вистачає очей, щоб їх піймати.
І вони ж вербують таких, що в житті не подумаєш. Там же ж на лобі не написано, да, там навідник, коригувальник.
Так.
От сьогодні я читала одне з останніх. 13-річна ідіотка і її мама. Перше завдання там виконали, підпалили авто військового. Далі там завдання виконували. Ну, суки.
І луною, поки от ви говорите, я думаю, всі вичислять всіх зараз. Семірка кубків, в воздухі все висить, і луна. Ну, неможливо зараз всіх зібрати. Ну, працюють, Анна. Так багато до цього проблем. Працюють і збирають. Будуть покарані всі. От ви думаєте, що ви відсидитесь? Ні, покарання до вас до кожного прийде. Чи вас спіймає органи СБУ, чи вас карма догоне. Але те, що ви здаєте свою рідну землю, вона ж сама вам буде мстити. Розумієте? Ну, це то так от воно працює.
До речі, хотіла запитати, яка карма чекає таких сук.
Ну, до себе їх земелька швидше забере. Тобто продають вони в першу чергу свою землю, там, де вони народилися, і вона ж їм буде і мстити. Ну, тобто, зробить так, на ноги не будуть ходити, ну, щось буде зі здоров'ям не так, по-різному може бути.
А.
Но проблеми почнуться у них з спиною, з ногами. Тобто ходити їм буде важко по цій землі, фізично важко, а далі там по-різному може скластися. Так що всі, хто будуть шкутульгати, звертайте на них увагу.